Як ви вважаєте, чи можна за допомогою такої пили повалити ціле дерево? Ми вирішили самі побитися в цьому. Роботи було багато. Ми знайшли засохле дерево з живою серцевиною. Спиляти його було складно через щільність і твердість внутрішньої деревини. А ви б зважились на таке? Можна використовувати дві палиці для комфортного хвату. З цим лайфхаком робота пішла куди швидше. А ви знали, що гіперіон – це найвище дерево, яке досягло висоти 115,85 метрів, славиться своїми значними розмірами і довголіттям. Незважаючи на наші сумніви, ми були сповнені інтересом дізнатися, чи вдасться нам досягти результату. Ну що ж, дорогі друзі, я гадаю, це відео точно заслуговує вашого лайку. І ось нарешті у нас це вийшло – зробити цією пилою, зовсім не призначеною для таких завдань. Тут чітко видно сліди нашої кропітливої